Сьогодні, малята, ви в гостях у тітоньки сови. У неї книг є так багато, що вже не сила рахувати. А в книгах тих казки живуть, у них пригоди завжди ждуть. Але коли їх не читають, казки потроху всі зникають. Нам їх потрібно повернути та про героїв не забути. Ми сторінки казок гортаєм, що втрачено, скоріш згадаєм. Серед лісу тут хатинка, біля неї мала дівчинка. За голкою вона прийшла, але нікого не знайшла. Кого вона чекає? Ану, скоріше пригадаєм. Ой, щось гуде, гримить, баба Яга на ступі мчить. Вона і зла, й трохи бридка, але на неї казка чека. Ось колобок, рум'яний бік. Утік, а це робить не слід. Тут зайчик і ведмідь, і вовк, а колобок чомусь враз змовк. Кому він ще не заспівав? Може, уже хтось пригадав? Хоч це й не казка рукавичка, але тут треба лисичка. Хоч колобка вона і з'їла, та закінчить казку зуміла. У зайчика була хатинка, до неї вела вузька стежинка. Злодюга хатку його вкрала, і зайчика вона прогнала. Але йому рак допоміг, лиш він здолать злодюгу міг. А хто вона, лісу гроза? Ну, звичайно, це коза. Тут поросятка жили поживали, будиночки собі будували. Хто їх хотів зруйнувати і поросяток усіх поз'їдати? Так, це був вовк сірий і злий. Він у лісі самий лихий. Котик і півник разом жили, друзями вони були. Та півника якось не стало. Хто знає, хто його украла? Так, лисичка там бувала, вона півника украла. Червона шапочка по лісу гуляла, до бабусі вона поспішала, але в хатинці не бабусю застала, а того, кого зовсім не чекала. Та лиходія вона не злякалась, і лісоруби з ним поквитались. Уже усі здогадалися, це, це вовк лихий. Ну що ж ти, вовче, лютий такий.
А тут півник-трудівник працювати зрання звик. Ну а друзям лиш би грати, вони не хочуть працювати. Хто згадає, як їх звать, тих маленьких мишенят? Круть і верть, вірно сказали, мишеняток пригадали. В книзі сторінки скінчились, і героїв не лишилось. Всі свої казки знайшли, хоч де б вони були. Всіх героїв відшукали, всіх дітки пригадали, злих, лихих, сердитих, лютих, але й без них казкам не буде.